Привітики! Сьогодні готуємо ПП піцу. Для початку беремо миску.
Додаємо одне яйце в миску.
Додаємо 2 столових ложки грецького йогурту. Перемішуємо.
Додаємо 2 столових ложки вівсянки.
Роздріблюємо нашу вівсянку, і таким чином у нас виходить вівсяне борошно.
Додаємо вівсяне борошно у нашу суміш. Все добре перемішуємо
Додаємо крапельку олії.
І змащуємо її по пательні.
Виливаємо тісто на розігріту пательню.
І обсмажуємо її на малому вогні.
Так, ми вже дивимося по готовності, скільки воно буде обсмажуватись. Але ми обсмажили 5 хвилин з однієї сторони і 5 хвилин смажимо з другої. Коли ми перевернули на другу сторону, викладаємо начинку. У нас це сир.
Всипаємо помідор.
Та додаємо гриби. Ми ще декілька хвилин обсмажуємо і викладаємо нашу піцу. І ось так виглядає наша піца.
Ось так виглядає наша піца зблизька. Розрізаємо нашу піцу на порційні шматочки. Наша піца дуже добре тягнеться.
Усім приємного апетиту! Па-па!